Вітаю всіх на своєму каналі. Готуємо швидко та смачно. Сьогодні пропоную приготувати котлети. Але сподіваюся і вірю, а навіть знаю, що так ви їх ще не готували. Тож до діла. Для котлет нам знадобиться одне куряче філе, 2 штучки м'яса стегна без шкірки та без кісточки, одна середня цибулина, вершкове масло, панірувальні сухарі, і спеції це буде тільки сіль та перець, і смажити будемо на олії. Нарізаємо м'ясо невеличкими шматочками, кубиками. Ми звикли до котлет із хлібом, яйцем, або дещо хто додає картоплю, але сьогодні в нас зовсім інший рецепт. Я сподіваюся, він вам сподобається і ви вже по-іншому готувати котлети не будете. Безумовно, з філе котлети отримуються дуже-дуже смачними, але ж коли вони вихолоняють, то стають такими забитими трішки, то ми додаємо ще м'ясо стегна. Ось так нарізаємо невеличкими шматочками, потім його все переб'ємо в блендері, не на м'ясорубці, а в блендері до однородної маси, щоб вони були у нас ніжні, пухкі, ну і безумовно смачні. М'ясо дуже легко ріжеться та й смажиться швидко. Філе так само нарізаємо на шматочки. Дехто просто філе бере, перебиває його разом з вершками. Можна і так готувати, але сьогодні, повторююсь, у нас буде зовсім інший рецепт. Зараз перекладаємо м'ясо до блендера. Будемо нарізати цибулю, а нарізаємо ми її півкілечками. Будемо смажити на сковорідці, додамо 100 мг олії і десь 80 г вершкового масла.
Вогонь не треба нам сильний, ставимо сковорідку, наливаємо олію, додаємо сюди ж вершкове масло, десь 80 грамів. Нехай воно розтає. Сильно нагрівати сковорідку не будемо, тому що у нас буде цибулька, ми її зразу додаємо, щоб вона не почала горіти. Дехто з вас, мабуть, подумав, чому ми смажимо цибулю і що ми з нею будемо робити далі. Але ж цибулю ми будемо додавати до нашого фаршу, який ми вже збили, вона трішки охолоне, потім ми її туди додамо і знову переб'ємо. Тому якщо у вас трапились такі великі шматочки, як у мене, не переживайте, вони все одно переб'ються у блендері. Як на мене, не всі полюбляють їсти варену цибулю, а от смажену, мабуть, багато хто. Картоплю додають смажену, вареники, до м'яса. То я думаю, що тут це буде просто безпрограшний варіант. Цибулю смажимо до золотистого кольору, не пересмажуємо. І коли вже бачимо, що дуже багато бульбашок, це почала глюкоза виділятися, вона нам не потрібна. Ще одну-дві хвилинки і вимикаємо. Даємо трішечки охолонути. Щоб цибуля швидше охолола, я перекладу її у невеличку піалочку. Цибуля наша трішки вже охолола, її можна додавати до нашого фаршу. Але спочатку ми його посолимо. Солити будемо за смаком. Спочатку трішечки, потім можна додати перчик обов'язково, додасть такого пікантного смаку. А тепер додаємо цибулю і поки що бажано її додавати без масла. І перебиваємо. Так, але бачите, трішечки роз'єднується м'ясо, ще кубки не тримається, тому ми додаємо з вами трішечки того масла, яке в нас залишилося. Перекладаємо всю нашу масу в мисочку. Запах просто супер.
Я взяла в мисочку трішки водички, змащу руки, щоб м'ясо не так прилипало. Ми його трішечки відіб'ємо. Підготувала панірувальні сухарі і будемо виробляти наші котлетки. Знову руки змочила. Гарнесенько так формуємо, придаємо форму. Це можуть бути класичні котлети, форма класичних котлет, а можуть бути биточки. До речі, куряче м'ясо дійсно полюбляє форму биточків, тому ми намагаємося зробити таку форму. Ось такі гарненькі вони в нас отримуються. З одного філе та двох стегон курячих отрималось 13 котлет. 6 я зараз посмажу, 7 заморожу в холодильнику. Для цього нам знадобиться сковорідка, налити олії, як зазвичай, як звичайні котлети будемо смажити. Вогонь помірний, тому що нам не треба, щоб сковорідка сильно розжарилася, бо ми будемо смажити котлети в сухарях, щоб вони не почали горіти. Тому кладемо на нагріту сковорідку. Можна навіть не чекати, щоб вона нагрілася, а відразу викладати наші биточки. Наче було такий фарш рідкуватий, але зараз воно вже стало, форму набрало. І ось такі у нас курячі котлетки отримуються. Будемо перевертати з однієї сторони на іншу, але дивитися дуже уважно, щоб сухарі не згоріли. Масло всередині наших котлет буде давати таку реакцію, що м'ясо буде просмажуватися дуже добре з обох сторін, коли ми будемо перевертати. Слідкуємо за тим, щоб котлети наші не пригоріли, тому перевертаємо. Я кришкою не накривала, щоб вони не парилися, а смажилися. Якщо ви побачите, що вже виділяють біла рідина, то значить вже виділяється білок і котлети майже готові.
Якщо ви потрогали і вони такі от тугенькі, то значить теж готові. Ще один спосіб перевірити готовність наших котлет. Ще хвилинка і знімаємо. А зараз спробуємо, які ж котлетки у нас отрималися. Ой, які вони соковиті, навіть тече з них. І солі, і всього достатньо, дуже-дуже смачно. Якщо сподобався мій рецепт, натискайте вподобайку. Не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити моє наступне відео. Дякую за увагу, дякую за те, що підтримуєте україномовний контент. Смачного!